Урок починається з якого першого слова вчителя? Добрий день.
Добрий день.
От і добре, значить, урок у нас почався.
Люба Васильівна, питання можна?
Дивлюсь на вас і кожного ясно, знаєте, що залишилося від кожного з вас з тих років? Очі, очі і думки. Оце єдине, ясно, що зовні кожен із вас змінився, роки пройшли немалі. Та і я теж уже, як кажуть, цвіток в пилі. Але все ж таки життя прекрасне. Кожен.
Перекличка вставати можна чи не можна?
Ну, по-моєму, я дозволяю сидячи відповідати. Так, будь ласка, Бабинець Люба,
Ты запаришься,
Головнюк Микола, Граменко Микола,
из-за этого я, может, двойку схвачу.
Голда Микола,
И не мне одному ты красивая снишься, и к тебе я во сне, словно к звездам лечу.
відсутній, Іващенко Ліда, відсутній, Козленко Оля, Козленко Михайло,
Выйдем утром в
де вони
На
метель,
де?
больничному.
На больничному.
выйдем вместе мы, чтобы лица ветром обжечь, стать в два раза сильней.
Ляшко Ліда, немає. Лазуренко Іван,
Вот такая любовь, это вера и верность, это счастье двоих повзрослевших друзей.
є. Лазуренко Олексій, Мелешин Надія, Овдієнко Ліда,
Вот такая любовь, это вера и верность, это счастье двоих повзрослевших друзей.
Півень Сергій, от хорошо. Попович Василь, немає. Приймак Надія, прошу встати.
Может, мы полетим на другую планету,
Сидоренко Іван,
мы об этом с любовью напишем рассказ.
Борсук Олександр,
А пока про любовь
немає.
На гастролі.
Ус Олексій,
говорим по секрету, только двое о ней знают в классе у нас.
Лимаренко Сергій,
А пока про любовь говорим по секрету, только двое о ней знают в классе у нас.
Голда Надія, Яценко Ніна, Ярмоленко Анатолій, Немає. Ярмоленко Олексій.
Є, як завжди.
Пожидаєнко Оля.
Будет путь наш далек,
Є. Квач Олексій.
будет трудным и длинным, и таежным костром разожжем мы рассвет.
Саєнко Сергій. Немає.
Про такую любовь пусть снимают картины и пускают в кино до шестнадцати лет.
Голда Василь. Немає. Богун Ніна. Є.
Про такую любовь пусть снимают картины и пускают в кино до шестнадцати лет.
Так, щоб нікого не пропустити по ряду. От, так що, будь ласка, перша Оля.
Мої троє дітей, мої внучки вже. Працюю в колгоспі.
Школьное окно смотрят облака, бесконечным кажется.
Школу закінчив, пішов в Лубенський ТУ два, на токаря вивчився. Потім токар поїхав, токарем там робив до армії. В армію забрали, Германію служив.
Слышно, как скрипит перышко слегка, и ложатся строчки на
Після Германії поїхав в Донецьк, почтальйон брезентів нашої міліції. Проробив, так, до обласної міліції нашої. двадцять років проробив.
Первая любовь, школьные года, уже голубых стекляшки льда.
Закінчила школу у сімдесят п'ятому році, вчила в Дніпропетровській медичний інститут. Закінчила в дев'яносто першому році, п'ять років працювала головним лікарем участкової лікарні село Острови Району Березані.
Не повторяется, не повторяется, не повторяется никогда, не повторяется, не повторяется,
Ну, потім працюю із вісімдесят шостого року це головним врачом локомотивно-ходової станції Дубовка. Закінчила школу, після школи я поступила в технічне училище профіль шиття. Трохи працювала по шиттю, потім інша робота, вийшла заміж, двоє дітей, син і дочка.
Песенка дождя катится ручьем, шелестят
Ну, дочка в мене теж рано, <laughs> школу тільки кінчила і заміж вже зробила бабушкою зразу двох внуків, а тепер поступила в інститут. Тепер все на бабушки. <laughs> І учиться. Я працюю у відділенні соціальної допомоги при співбесідах.
Нас, мабуть, дійсно в нашому класі привили любов до вчительської праці, тому що після закінчення школи ми майже третина класу поїхали поступати в Полтаву. Всі багато у нас пединститут, П Г інститут. Ну і поступили ми з Надією разом на фізико-математичний факультет. Так що нам математика Основи математики, любов до математики заклала, мабуть, Олена Гаврилівна, а продовжила Любов Васильівна. Закінчивши Полтавський пединститут, одержала направлення в свій район і попала мені Сухоносівська школа, де працюю і по даний час.
Після закінчення школи поступила в профтехучилище. Закінчивши його, поробила. Потім закінчила Лубенський бухгалтерський технікум, вийшла заміж, працювала в Чапаєва. Маю двох синів. Один син закінчив Лубенське медичне училище, працює в Гільцях. Другий Лубенський лісний технікум закінчив, працює в Лубнах.
Є такий вислів, е, перший раз перший клас. Дійсно, ви не жалієте. Або приїжджаєш, або школа, або заходячи сюди, дійсно, оте, е, те, що залишилось, те, що дали, дала мені школа, і те, що в мене є в душі, в моєму серці, воно залишиться на все життя. Дякую за, за все, рідній школі, вчителям.
І волею судьби, і дякуючи своєму однокласникові Солодкому Василю, попав в оцю педагогічний е, котел, в якому варюся й до сих пор. Ну, з різними там невеличкими відхиленнями. То армія, то ще щось, то партизани, і так до фактично до вісімдесят восьмого року, то, то в школі, то в партизанах так і пройшов.
Побачення, побачення. І не
Ну що, після школи, після школи училище в Лубнах, потім завод в Києві, армія. Після армії поступив в енергетичний технікум київський, закінчив. І по розподілу попав на Київську Т шість, на якій до сих пор працюю. Стаж великий вже, скоро й на пенсію. Ну що, сім'я, жінка є, женився, дві дочки. То слава Богу.
Так, закінчив школу, курса. От, потім армія, після армії рідний колгосп, у якому, у якому працюю по сьогоднішній день. Одружений, маю троє дітей.
І там знають.
І тоді однокласники меншого там років. Ну, кончив я школу, десять класів успішно. Роблю зараз учителем.
Хочеться подякувати організаторам зустрічі, які організували нам цю зустріч. Хочеться подякувати вчителям.
Фотографії, фотографії.
Да, для, для вас. Спасибі вам. Спасибі всім.
Ти спортсмен колективно. Вашими сватами.
Зараз пролунає дзвінок. Але я не хочу говорити, що він останній. Хай він буде не останній, хай це буде просто дзвінок на перерву. Як я придивилася, то у вас дійсно дзвінки на перерву, яка триває п'ять років. Колись була перерва п'ять-десять хвилин, а тепер перерва п'ять років і знов до зустрічі.